двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Роттердамі було вбито Євгена Коновальця. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір ОУН постановив щороку двадцять третього травня відзначати День Героїв, який був присвячений цій події. Сьогодні День Героїв – це день пам'яті усіх українців, що поклали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність Української держави. Це день величі духу українських воїнів. Біля церкви Петра Калнишевського у парку Слави зібралися сотні білоцерківців, що прийшли віддати шану нашим героям, які поклали своє життя за Україну у теперішній війні.
Сьогодні День героя. Ми б хотіли, щоб пам'ять наших янголів, наших чоловіків, синів, щоб завжди була в пам'яті наших містян.
Завдяки цьому дню сьогодні об'єдналися всі родини білоцерківських загиблих героїв і плануємо надалі об'єднатися родинами і шанувати пам'ять своїх героїв. Дякуємо всім, хто допомагав нам в організації.
Не тільки в цей день. Мусимо пам'ятати завжди про подвиг тих, хто виборював нашу незалежність. І щоб через п'ятдесят і сто і тисячу років не забували, якою ціною дається право народу мати свою власну державу, розмовляти своєю рідною мовою, створювати свою історію.
Зараз з неба дивляться ваші на нас сини, чоловіки і діти, і, мабуть, вони просять одного – продовжити ту справу, за яку вони віддали своє життя. Тому, дорогі брати і сестри, шановні матері, дружини і дітки, об'єднуйтеся разом, тому що разом легше пережити те горе. Нехай Господь нагородить вінцем у Царстві Небесному героїв нашої України.
На завершення заходу рідні та близькі загиблих відвідали Алею Слави на місцевому кладовищі, об'єднавшись у спільному горі та підтримуючи один одного.